Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».
101,7 FM, проєкт «Ми поряд», з вами в студії працює Віктор Мозалевський, і я сьогодні радий бачити у себе в гостях Віту Приймак, волонтерку, режисерку, відеографку, правильно я сказав, так, використовуючи фемінітиви.
Так.
Віто, вітаю, дякую, що знайшли час, приїхали до нас, і хочеться розповісти сьогодні, послухати сьогодні від вас про ваш досвід. Ви, коли я вас запрошував на ефір, я ж знаю про вашу волонтерську діяльність, а коли я запрошував вас на ефір, ви мені говорили, що ну, яка я волонтерка, всі можуть бути волонтерами, так, я просто роблю те, що потрібно зараз робити в цей складний час. Але все ж я особисто позиціоную вас як волонтерку, і я хотів би вас запитати, як все почалося. Я знаю, що ви достатньо активно ще до повномасштабного вторгнення працювали на різних платформах електронних, ви виробляли свій контент, ви співпрацювали з великими компаніями, але як почалася ваша така більше волонтерська робота після повномасштабного вторгнення?
Добрий день, дякую. Насправді, ще раз скажу, що дійсно я не вважаю себе волонтеркою, тому що в мене немає якихось таких великих, не знаю, фондів, можливостей. Але я вважаю, що кожен дійсно може стати волонтером, кожен українець і будь-яка людина в будь-якому віці. Ну, зокрема, моя діяльність розпочалася з того, мабуть, не лише це моя історія, в багатьох людей, які почали допомагати війську, схожа історія, тому що мій тато також пішов добровольцем в лютому на війну, і, відповідно, виникли потреби. Різні потреби.
От давайте згадаємо, я навіть деякі пам'ятаю, але розкажіть, будь ласка, які перші потреби були потрібні були, на що ви збирали з самого початку?
Ой, я вже й сама так аж не пам'ятаю, мені здається, одні з перших це були розвантажувальні жилети, тому що в них їх просто на той час не було. Вони думали, ну це я завжди в соцмережах пишу наші дядьки, тому що в основному там були, ну, звичайні такі дядьки-роботяги, переважно з села, ну, і хлопці молоді також у них є, але я їх постійно чомусь дядьки називала, <laughs> як зважаючи, що мій тато вже такий дорослий дядько, тому так. Ми збирали на розвантажувальні жилети, їх тут шили у Вінниці, і я хочу подякувати всім, хто почав відгукуватися, і, зокрема, люди, які запропонували теж тут один хлопець з Вінниці, Богдан, він сам запропонував, давай пошиємо, я знаю, де дешевше, і завдяки йому нам це вдалося зробити швидко. Також Я пам'ятаю, як мені писала медик Анжела, це людина, яка працювала там в їхній, я не знаю, з ними разом, з нашими дядьками. І вона от написала, чи можете допомогти. Вона теж такий великий список склала ліків, тому що якраз це була перехід з зими, здається, на весну, чи просто, ну, зима, лютий, березень, десь так.
Угу.
І, відповідно, ніяких ліків, ну, там якісь мінімальні були. І я пам'ятаю, що також ми збирали кошти на ліки дуже швидко, буквально за декілька годин після того, як я в дописі у Фейсбуці написала, люди відгукнулися, плюс навіть волонтери з Літина також відгукнулися, ну і плюс ветеранський простір, який ось тут у вас по сусідству, також відгукнулися і надали декілька коробок медикаментів ми тоді відправили, і всі були дуже вдячні, зокрема і тато розповідав, що от всі вже лікувалися, було по що звернутися.
Угу.
Отаке було, це я пам'ятаю з першого.
Ну, тоді було дуже приємно читати, наприклад, беручи на увазі ваші пости про те, що все дякую, пройшло кілька годин, пройшов день, два, ми закрили. Ми закрили потреби для наших дядьків, тобто все є, ми тепер їм передаємо. Як зараз відбувається отакий збор? Вже не день-два, певно, вже, тобто ситуація змінилася.
Так, на жаль, я не знаю, по-перше, і в людей грошей стає менше, це зрозуміло, тому що війна. А по-друге, можливо, комусь, ну, це сумно звучить, але дійсно вона набридла, і вже люди не такі активні. Або думають, нехай там держава забезпечує, чого я маю давати свої кошти. Хоча я думаю, що серед моїх читачів і підписників, тому що я свої ось ці історії і збори проводжу в соцмережах, в основному це у Фейсбуці, частково в Інстаграмі, ну і зараз уже там з рік я активно <laughs> працюю у TikTok, тобто розповідаю якісь історії, роблю збори. І от зараз уже набагато важче, скажімо. Ну і потреби зараз уже не ті. На ліки, до прикладу, ну, ліки армія дає, їжу армія дає.
Угу.
А от
Бо пам'ятаю, ще ваша мама, так, разом зі своїми односельцями, село Лозна Хмельницького району, Лозна, так, з тушонки, так.
так, Лозна робили тушонки, пекли хліб, ну, багато, багато так. Також робили, ну це було так більше на початку повномасштабного вторгнення. Зараз, мені здається, потреби, ну, зовсім інші. От ми вже, здається, літом минулого року ми вже збирали на тепловізор. Тобто цього року, ось нещодавно ми Збирали кошти на автомобіль. Ну, тобто потреби ростуть, змінюються і суми, відповідно, якщо на ліки там потрібно було в межах, не знаю, 10 тисяч гривень, то на автомобіль ми ось зібрали там більше 150 тисяч гривень.
Угу.
Ну, відповідно, це зовсім інші гроші, але все одно люди підключаються. В основному, скажу відверто, я так дивлюся, що принаймні мені допомагають одні й ті ж самі люди, але дуже часто додаються і хтось новий. Наприклад, ось нещодавно було, коли ми збирали на автомобіль, також дівчина з Києва, вона просто в Інстаграмі побачила допис і каже, скільки там не вистачає. Ну, вона скинула перший раз там значну суму. Потім я пишу, що ще не вистачає, і вона каже, скільки не вистачає, можливо, це моя доля закрити цей вже збір.
Угу.
Ну, я їй написала суму і дивлюся, вона через PayPal скинула цю теж, ну, доволі значну суму. Тобто ось так, зовсім чужа людина, я її не знаю, але щиро вдячна, що вона отак допомогла нашим хлопцям. Я її трішки розпитала, вона сама з Києва чи з Київщини. Частково їздить в Польщу, також допомагає, в неї теж є, скажімо, свої підопічні, яким вона допомагає. От вирішила нам також. Дівчина дуже талановита, вишиває сорочки.
Угу. Яким методом ви зараз збираєте кошти для ЗСУ?
<laughs> Різноманітними, насправді. Якщо перші місяці повномасштабного вторгнення ти міг просто написати допис у Фейсбуці: люди, допоможіть, потрібно те-то, те-то, і дати свою картку, і все, кошти йдуть, то зараз, скажу відверто, треба іноді щось і придумувати. Наприклад, в основному останнім часом я роблю лотереї, розіграші, в яких там є один чи декілька переможців, і вже так збираються кошти. Або ж у TikTok знімаю якесь цікаве відео, тому що, ну, зокрема, я в TikTok роблю відео про українську культуру, естетику, історію.
Угу. Угу.
І от коли почала збирати на автомобіль, в мене не було часу просто зробити якесь відео про історію, культуру, естетику. І я от просто <laughs> взяла, я не знаю, набралася нахабності, як то говориться, і так і зняла відео в Тіктоці, що, друзі, якщо хочете бачити якісь мої нові роботи, творчість, прошу допомогти зібрати мені ці кошти, тому що, ну, ти не можеш займатися чимось іншим, тому що ти знаєш, що в тебе от постійно на плечах от висить це, що ти маєш зібрати хлопцям, до прикладу, на автомобіль. І люди Відгукнулися, я закинула це відео і в Facebook, і в Instagram, і от молодь, в мене в основному аудиторія в Тіктоці це діти там 16 років, ну, тобто школярі в основному,
Угу. До 18 до 20 років, так.
ну, приблизно до 25.
Угу, угу.
І багато хто з дітей писали, що от в коментарях дуже шкода, що мені тільки там 12, я так хотів би допомогти, але в мене ще немає там картки чи своїх грошей. Це було дуже приємно, і от якщо порівняти, вже взяти аудиторію у Фейсбуці, це більш дорослі люди, це там 30+ і так далі. То порівну назбиралася сума коштів, тобто і в Тіктоці, так, молодь назбирала стільки ж, як і люди, які вже, до прикладу, мають можливість заробляти.
Дітей.
І це дуже приємно, що наша молодь така от активна. Тому такі джерела. Плюс я раніше робила, зараз, на жаль, <laughs> матеріалу немає, коробочки такі дерев'яні, теж їх розігрувала. Ми тоді збирали кошти для мого друга з 67-ї бригади ДУК на дрон «Матрікс».
Угу.
Тобто це такий... Я допомагала, я не збирала прямо всю суму, тому що він коштує там, здається, більше ніж 300 тисяч гривень, можу помилятися, але все одно зробила розіграш. І <laughs> найцікавіше, що там було 3 призи, і от головний приз коробочки аж потрапили аж у Німеччину. Тобто <laughs> наші українці звідти надсилали кошти, потім жінка виграла, здається, її Ірина звати, я відправила, там через місяць вона вже показала, така фотографія, вона надіслала коробочки, а на фоні німецькі і українські прапори. Так, символічно було.
А Matrix придбали? Ви стежили за цим?
Так. Дрон уже є. Ну, якщо з вашого дозволу, <laughs> скажу, що зараз Матрікс придбали, але для нього потрібні ще додаткові батареї. Хлопці працюють в аеророзвідці, і їм, ну, це необхідно. Матрікс, це, зокрема, має тепловізійну камеру, чому він був такий важливий.
Угу, угу.
І от зараз потрібні додаткові батареї, тому що, по-перше, і погода змінюється, холодно, вони швидше сідають, ну, це наскільки я знаю з технічного. Плюс їх треба декілька штук, і от Петро, мій товариш, надіслав мені ось цю гільзу, сподіваюся, її видно. Це американська гільза до гармати, з якої я планую зробити, оскільки я займаюся трішки оцим хендмейдом, зробити такий сувенір, який теж планую розіграти в лотереї, а виручені кошти передати Петрові вже на цій батареї, скільки вийде, вдасться назбирати. Хочу відрізати ось цю частинку.
І вирізати з дерева саму гармату, такий макет, і вставити ось цю частинку гільзи, і, ну, буде такий подарунок комусь пам'ятний. Написати, що от хлопці з 67-ї бригади цією <laughs> штукою вбивали ворога. Ну, щось приблизно таке. Це я ще планую. Сподіваюся, що люди мене також в цьому підтримують, тому що, ну, без дронів, без очей, ну, дуже важко на війні, а це допоможе.
У вас немає своєї команди, у вас немає благодійного фонду, у вас немає громадської організації, так?
Так. <laughs>
Тобто, але вам довіряють люди. Вам довіряють люди свої кошти, так, тому що знають, що їх от точно отримують Збройні Сили України. Скажіть, будь ласка, ви все ж з кимось співпрацюєте, з іншими волонтерами для того, щоб знаходити потрібні речі для фронту, чи взагалі, щоб пришвидшити збір?
Дивіться, ну, я ж теж бачу, що інші волонтери десь роблять, вони бачать, що я роблю. І от коли, наприклад, ті самі шукали ми ліки, то з волонтерського простору Марія написала, що от ми можемо дати. Тобто всі якось так все одно бачать, що робиться. І, наприклад, коли ми збирали на тепловізор, це було минулого року, така модель, яка нам була потрібна, коштувала в Україні 90 тисяч гривень. <laughs> А як виявилося, у Польщі 70 тисяч гривень, тобто <laughs> різниця в 20 тисяч гривень.
Угу.
І от теж я написала про це, що от шукаємо, де придбати, тому що, ну, в мене немає такого досвіду, раніше я не займалася таким волонтерством, я не знаю, де купити, ну і плюс дуже багато, скажімо так, є трішки брехні, можуть обманути і не хочеться на це потрапити. І я от шукала, а потім мені сама людина, волонтерка, наша вінницька теж Ганна Давиденко, пише, що я от їду в Польщу забирати автомобіль, також, здається, для 59-ї бригади нашої вінницької, і от давай я пошукаю тобі цей тепловізор. І дійсно вона знайшла, і я перекинула їй кошти, вона придбала тепловізор за там 70 з чимось тисяч гривень, тобто людина зекономила нам усім майже там 20 тисяч гривень. Ну, це я дуже-дуже вдячна, і наші дядьки, хлопці вдячні, тому що той тепловізор дуже помічний став для них, для артилерії. Ну і плюс, що людина сама от звернулася з пропозицією про допомогу. Це
Тобто між волонтерами є співпраця.
так, ну я не можу сказати, що я от такий волонтер, тому що я в основному Допомагаю тим своїм рідним, по-перше, по-друге, там, друзям, ну, кого я знаю, хто до мене от звертається. У мене, на жаль, немає якихось таких сил, можливостей, щоб розгорнути якусь таку серйозну діяльність, але я розумію, що якщо мене там просять, і я в цьому, ну, я можу, в мене є аудиторія, люди, які от мені можуть допомогти, то це треба спробувати. Хоча, звичайно, хвилинки відчаю бувають, коли от потрібно було зібрати на автомобіль, і я от сіла і <laughs> сиджу і думаю, я не знаю, чи мені взагалі вдасться, ну, які вже придумувати фокуси, які розіграші робити, що вигадувати, щоб от люди допомагали. Але все одно люди закумулювали свої сили, гроші і ми назбирали.
Чи допомагають у зборах саме військовослужбовці?
Так, допомагають завжди, абсолютно завжди, в кожному зборі, що б це не було. Я пам'ятаю, і на розвантажувальні жилети скидали військові кошти, і от на тепловізор, до прикладу, пам'ятаю, не вистачало там ще десь там 3-4 тисячі гривень, десь приблизно так. А я у Фейсбуці постійно там аудиторію інформую, там скільки не вистачає і так далі. І буквально через хвилину дивлюся, і приходить 5 тисяч гривень, здається, 5, тому що це минулого року було, я вже так можу плутатися в цифрах.
Угу.
Якраз від нашого вінничанина, він військовий, який також захищає <laughs> зараз нашу державу. Ну, правда, він попросив, він такий скромний чоловік, попросив не називати його прізвище, його звати Анатолій. Я йому також вдячна, і ми зазвичай підтримуємо зв'язок. А познайомилися ми з ним колись, я організовувала такі тури для людей Вінниччиною. І от він теж поїхав з нами на Опера Фест Тульчин, здається. Можу помилятися, він теж був з нами. І от він каже, ну вже приїду після перемоги, з вас екскурсія Вінниччиною. <laughs> Так ми домовилися. Тому військові постійно допомагають, дуже багато, навіть не буду по іменах називати, тому що можу когось забути, але багато допомагають. Вони просто знають, які це потреби, знають, які це витрати.
Не знаю, для чого це потрібно. Якою ви бачите перемогу?
Ой, важке питання, особливо в світлі сьогоднішніх подій, коли все, ну, не знаю, здається, просто важче з кожним днем. <laughs> Тому навіть не знаю, що сказати. Хотілося б бачити її, знаєте, такою яскравою, але вона вже не буде яскравою, тому що скільки друзів, знайомих загинуло, і хочеться просто, щоб побільше людей, наших захисників, щоб всі були живі і здорові, і тому для мене важливо ці збори робити, щоб якось Щоб якось бути дотичною до того, що я можу, я маю шанс врятувати людині життя тим самим квадрокоптером, машиною і так далі. Тому хочеться перемоги, звичайно, хочеться, щоб вона була яскравою, щасливою, але, не знаю, я особисто для себе бачу це так, що в день перемоги просто треба буде обійти і об'їхати могили всіх наших загиблих захисників.
І виплакатись. Дякую вам, що наближаєте нашу перемогу. Дякую за те, що прийшли до нас в студію, розповіли про свою діяльність. Все-таки я вас вважаю волонтеркою, як би ви від цього не хотіли відкараскуватись. Віта Приймак, волонтерка, режисерка, відеографка, була сьогодні у нас в ефірі. Це людина, яка одна з тих багатьох людей, яка наближає нашу перемогу. Проект «Ми поряд» завершується. Дякую, Віто. Бажаю вам, щоб ці збори швидше закінчились перемогою нашої країни і в цій, і в російсько-українській війні.
Вам дякую.
І слава Україні!
Героям слава!
А проект «Ми поряд» завершується. Дякую, що слухали. Залишайтесь на радіо «Місто над Бугом» на хвилі 101,8 FM. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».